Адже батьки – це провожаті, це наставники. Вони проважають по житті, по тих стежках, які вони знають, можуть вивести цю дитину на ту дорогу, яка є для них. Коли малим збирався навесні піти у світ широкими шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Червоне – то любов, а чорне – то журба. І ось це те, куди не дійти. Цю стежку, як вишивка, вона складна. В ній багато є різних моментів. І вишивка, вона різними нитками. І це одночасно виходить від мами. І це той зв'язок із неба. Та, як дорога, вишивка іноді схожа на драбину із неба. Кажуть, сакральні містичні знаки у вишивках. Зв'язки із небесними сферами. Адже коли нас батьки проважали в цей світ, вони нам ту дорогу червоними і чорними нитками теж вишили. Тому що світ пізнання добра і зла. Бо ми вибрали, і вони помогли нам цю дорогу визначити. Вони вистелили її для нас на чистому полотні, а там уже добавляй до того взору все, що ти хочеш.